Що спільного між Олександрійською бібліотекою в Єгипті, галереєю Уфіці в Італії, Сікстинською капелою в Ватикані, музеєм сучасного мистецтва у Великобританії і музеєм Акрополіс в Греції? Крім історичної цінності, їх об'єднує кліматичне обладнання, визнане кращим у світі. Історія кондиціонера і його винахідника в нашій програмі. тисяча дев'ятсот перший рік. Один бруклінський підприємець Сакет володіє друкарнею Sackett Wilhelms Lithographing and Publishing Company. Він придбав найсучасніше літографічне обладнання, але хорошої якості друку не виходило. Всьому виною погода. Від підвищеної вологості, що стоїть влітку, в друкарні розбухає папір, фарби і форми пливуть. А з ними спливають і можливі доходи. На допомогу приходить молодий учений та талановитий винахідник Уіліс Хевіленд Carrier. Він взявся за креслення, і вже незабаром в друкарні був створений перший в світі кондиціонер. Правда, тоді він називався апаратом для обробки повітря. Слідом за бруклінським друкарем до Carrier потягнулися й інші клієнти. Кондиціонери мали шалений успіх на бавовняних заводах на півдні США, в Белмонте. Агрегати Carrier стабілізували рівень вологості, що покращувало скручування бавовняних ниток. Більше того, кондиціонер не менш блискуче впорався не тільки з вологістю, а й зі спекою, що панувала на текстильних фабриках в Північній Кароліні. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Уіліс Carrier з шістьма партнерами створює Carrier Engineering Company. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Уіліс Carrier продовжує вдосконалювати своє дітище. Він винаходить відцентровий чиллер. Завдяки цьому стало можливим кондиціонування дуже великих приміщень. Першим клієнтом компанії стає кінотеатр Metropolitan Theatre у Лос-Анджелесі. Там була встановлена система кондиціонування повітря з усіма сучасними параметрами – циркуляцією, охолодженням, зволоженням і автоматичним контролем параметрів повітря. Головним випробуванням і поворотним моментом в історії бренду стало замовлення на установку кондиціонеру для найбільшого на той момент кінотеатру у США Ріволі в Нью-Йорку. Все вийшло. Це був ривок. Більше трьохсот американських кінотеатрів обладнали системами Carrier. Клієнти шикувалися у черги. Кондиціонери вже відомої марки з'являються в офісних і адміністративних будівлях, магазинах і театрах. Універмаг Хадсона в Детройті, будівля Конгресу і Сенату США, Білого дому та Верховного суду США, Медісон Сквер Гарден. Це був успіх.
Велика депресія внесла корективи в райдужні плани власників кліматичного бізнесу: безробіття, скорочення виробництва, інфляція. Предмети розкоші втратили свою актуальність. Кондиціонери стають не по кишені навіть великим компаніям. Для того, щоб вижити, компанії треба було здешевлювати агрегати, робити їх доступними для приватних клієнтів. Такі ідеї були і раніше, але успіхом не закінчувалися. Коли ж іншого шляху не було, перший позитивний результат з'явився – Atmospheric Cabinet. Він віддалено нагадував нинішні віконники. На цьому компанія не зупинилася. Паралельно розробляються кондиціонери для поїздів, літаків, автомобілів, річкових і морських суден. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році перше судно було обладнано машинною системою охолодження Carrier. В тисяча дев'ятсот тридцятому система охолодження повітря з'явилася у вагонах New York Railroad. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому встановлено перший кондиціонер в автобусі, що курсує по найспекотнішому в світі маршруту Дамаск-Багдад. Незважаючи на видатний успіх і прибутковість своїх робіт, Carrier, цілодобово не виходячи з лабораторії, продовжував неухильно вдосконалювати свій головний винахід життя. Однією з останніх його знахідок став автомобільний кондиціонер, настільки оціненний сучасними автовласниками. Помер Уілліс Carrier в сімдесят три роки дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, заповівши все своє майно фірмі, яка й донині носить його ім'я. З технікою Carrier прямо пов'язане збереження багатьох творів мистецтва та історичних цінностей. Це і п'ятистарічна мумія інкської дівчинки, знайдена в Перу, яка зберігається в скляному корпусі при жорстко фіксованій температурі і вологості, і фрески Мікеланджело в Сікстинській капелі, для якої у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році папа Іоанн Павло другий замовив Carrier систему кондиціонування. Завдання виявилося настільки технічно складним, що на його виконання пішло більше часу, ніж у Мікеланджело на розпис зводу. Кондиціонери Carrier працюють в Олександрійській бібліотеці Каїр, галереї Уфіці, Флоренція, Музей сучасного мистецтва Лондон, в Афінському Акрополі, Королівському оперному театрі Мадрид, Британському музеї, ще в багатьох різних будівлях і спорудах по всій планеті. Логотип цієї марки розміщений на кожному восьмому кондиціонері, що випускаються в світі, тож історія компанії триває.